Сьогодні ви дивіться, який лук в пані Олени, і це все згачковано, так? Загачковано пані Оленою. Давайте поаплодуємо їй за цей чудовий витвір і цей дипломчик. Вам що ви хотіли би побажати фіналістам нашої зустрічі?
Больше, больше пряжи, больше, больше гачков.
А якби ви нам сказали, ми б вам підготували цілу підбірку образів пані Олени. Вона до нас приходить, і я її кожного разу фотографую. Ні разу не повторилася за 2 роки.
Натхнення більше.
Ми захоплюємося.
Натхнення і миру. Натхнення, миру, добробуту, гарного настрою, позитиву всім присутнім і нашій країні. Дякую, пані Олена. Дякую за вашу працю і за ваше хобі. Все це кажуть, що коли хобі з працею поєднуються, то людина щаслива в цьому світі. Ваші оплески, пані Олена.
Дякую, дякую.